Слава Україні! З вами Володя. Починаємо нове відео. Як бачите, перед вами зараз Кенворт. Значить, починаємо відео про Кенворт. Забрав його сьогодні з ремонту. І зараз буду показувати і розказувати, що там, що як відбувалося. Так, відкрив капот, зараз буду все показувати. Дивіться, починаємо з чого? Починаємо з спереду. Почав, почався ремонт Кенворта з того, що я поміняв кінгпіни. Тут. Е, і лишилися бушинги на ресорах. Е, минулого разу вони їх не поміняли, тому що, е, е, по-перше, вони не мали часу, а по-друге, ще не було всіх запчастин. А потім ми почали, я вирішив робити задню частину ходової. А щоб її робити, треба було, щоб зробити все правильно, то треба було переходити з старої підвіски на нову. Як бачите, зараз в мене тут вже стоїть новий стиль підвіски. Я перейшов з підвіски A G двісті на A G чотириста. A G то так би розшифровка Air Glide. Зараз, раніше в мене було так, тут стояв такий трикутник і до нього були, була під'єднана така трикутоподібна тяга. Зараз це йде як одна частина, тому що ресора приварена до цієї тяги. І ця тяга йде зразу до моста заднього. Він має там всередині один бушинг і все. Там воно робиться зразу alignment на цьому. Відповідно, alignment вже зроблений так само. В чому найбільша проблема? Е, для того, щоб це перейти, в ділера купити ці, цю запчастину, цих дві, рес-, дві ресори, е, кіт, так якби це, ну, все разом, воно коштує шість тисяч доларів, щоб в ділера купити цю, цю частину. Я купив це на Junkyard. Тут якби така система, що нема чому ламатися. Тому купив на Junkyard і тоді заплатив за це тисячу. Вони так якби хотіли півтора, а, і так якби здали мені знижку і віддали мені за штучку так якби цих дві тяги, виходить. Ну, так якби торсіон і тяга. Я спереді спочатку сказав ресора, то не ресора, це торсіон. Так що там не спішіть мене поправляти, я просто тут сильно радий, що я нарешті зробив цю ходову, то я відповідно дуже тішуся. А для чого я це все робив? Е, проблема в тому, що коли їхав на Кенворді, він має стояти як вкопаний на дорозі. А він не був трошки так, як має бути, так як має себе вести Кенворт. А він собі трошки дозволяв стукати, щось там стукало, гуляло, і коротше, це все мене трохи напрягало. То вирішив зробити нормальну ходову, щоб можна було їздити на нормальній машині. По запчастинам і по І по роботі а, вийшов досить велику суму. В принципі, по запчастинам мені вийшло все плюс-мінус десь в районі двох тисяч доларів. А за роботу минулого разу я заплатив три з половиною, то що вони робили перед і зад оці тяги. Бачите, ці тяги в мене вже теж нові стоять. За ці тяги тоді заплатив, і зараз лишилося заплатити за цю роботу, яку вони зробили. Тобто бушинги на ресорах і поміняли оцю задню частину ходової, плюс alignment. Alignment – це розвал сходження. А тут за це буде багато грошей, тому що вони тільки щоб зняти мою стару підвіску, їм це пішов майже десять годин роботи. Бачите, в чому особливість цієї підвіски, що це йде зверху туди, це один болт. Ну і відповідно, самі розумієте, я так думаю, що ніхто цього не знімав, а трак з дев'яносто шостого року, якщо хтось і знімав, то це було років десять тому. Тому воно було досить в такому стані, що його було важко звідти витягнути. Спереді так само, зараз вже все має бути в ідеальному стані. І добре, сьогодні виїжджаю зараз на Amazon, маю там один контейнер перетягнути. Поїду Кенвордом і заодно перевіримо, як, як все себе веде, як працює, чи стукає, чи не стукає, чи ми вирішили проблему з стуком машини, чи ні. Е, нагадаю ще, що було минулого разу. Е, ми міняли турбінку, турбіна стоїть нова. Зараз все стоїть на місці, гарно, чітко. Тому будемо сподіватися, що, що сьогодні не будуть ніякі вилазити нові сюрпризи. Трак тут стояв досить довго, більше двох місяців. Е, основна проблема була в тому, що не було всіх запчастин. Матвій і Волтер сьогодні поїдуть зі мною. Матвію цікаво, в нього сьогодні зараз канікули. І провести час з татом і з собакою йому цікаво. Тому, е, так як, в принципі, сьогодні короткий вантаж, то я його беру з собою спокійно. Перші враження їзди вже відчувається, що Кенворт тримається більше купи. Так не стукає, як стукав. Ну. Єдине, що незручності з керуванням механічною коробкою. Тому що я вже цієї коробки трошки відвик. Але нічого, до, до доброго привикаєш швидко. Так як в мене зараз є оператор, то знімаємо відео, як це все виглядає збоку, як трак їде. Так що пробуємо. Перша передача, третя, Зараз будемо їхати попри ділерську Harley Davidson, про яку ви вже дивилися рев'ю. Багатьом вам сподобалось, так що дякую. І пробуємо далі. Проїхав трошки по дрібних нерівностях, то трак веде себе досить добре. Якби ямки не чути, нічого не чути. Було б добре зараз не виїхати на дорогу, щоб все краще перевірити. Машина, машина веде себе дуже, дуже рівно, стабільно. Відчувається, що зроблена вся ходова. Ну і плюс рахуйте, що повністю нова задня підвіска, ну і так зараз виходить і повністю нова передня підвіска. Так що машина зараз в стані близькому до ідеального. Так, що Матьошка наш пробує їхати на Кенворді з механічною коробкою передач.
Чого йти туди?
Ну, куди ти руль крутиш, туди воно їде. <laughs>
Ні, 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 ну воно не їде, не їде.
Так, так, на маленько не спіши, легенько на газ нажимай. Знаєш, машина мощна, вона дуже відчуває, як ти газуєш. Все, повертай. Як бачите, тут у нас зона така, що ми тут нікому шкоди не можемо завдати, так що Матвія практикувати їзди на Кенворді можна. Порівнюй руль. Так. По дорозі на Амазон заїхав на Quick Trip Truck Stop у Вісконсині. Люблю цей truck stop через те, що тут дійсно дуже добра кава. Я завжди люблю каву з цього автомата, але він сьогодні out of order, тобто не працює, тому будемо брати сьогодні просту каву. Я мав виїжджати Кенвордом, верніше хотів виїжджати Кенвордом, але е, коли взяв цей груз на Амазоні, то я там відмітив, що я буду їхати на Volvo. І через те, що там система так побудована, що е, все працює через номер трака, то я вже не хотів міняти в системі, що я буду їхати на другому траці, для того, щоб та система там зараз не збивалася, бо у них деколи так буває, що коли ти щось міняєш, то потім збивається і може тобі не зробити чекін нормально. Тому вирішив виїхати на Volvo, а на Кенворді вже відповідно буду виїжджати наступного тижня. Зараз багато народу, сьогодні субота, Вісконсин — це штат такий, коли куди люди їдуть так якби відпочивати багато. Тому, відповідно, зараз і на дорозі багато різних легкових машин і отаких кемперів. Досить прикольна штука.
Забрав я трейлер на Амазоні, дали такий прем'єр, трейлер, трейлер лізинг. Тобто ця компанія здає в оренду свої трейлера, і Амазон на даний момент орендує в них цей трейлер. Е, так би мені нема різниці, який трейлер перевозити, який сказали, такий, такий везу. Тобто фактично на даний момент це амазоновський трейлер. Єдине, що на ньому не пише Амазон, а пише прем'єр якийсь. Я зараз знаходжусь на тракстапі. Тут зупинилися для того, щоб вигуляти Волтера. От і цікаво з псом погуляти. І заодно подивитися, яке життя далекобійників по тракстапах. Так, вертаємося на дорогу. Що, що відбулося за цих пару годин? Тому що зараз вже сьома година вечора. А на заправці я знімав відео, це було дванадцята година дня, біля першої. А, приїхав я туди на Амазон, відчепив той пустий трейлер, а вони кажуть, що гружений трейлер, бо я мав звідти забрати гружений трейлер і назад відвезти в Кеношу. Вони говорять, гружений трейлер ще не готовий, і в тебе appointment, щоб забрати цей гружений трейлер в дев'ятій годині вечора, тому, вибачай, вертайся в дев'ятій годині вечора. Ну і все, мені прийшлося їхати додому, щоб не сидіти цілий день в Вісконсині. А, і тепер сьома вже по сьомій трошки, знову вертаюсь назад на Амазон, а, щоб забирати той гружений трейлер. Трошки воно все мені зіпсувало весь мій день, а, тому що я мав сьогодні заплановано вечором йти до куми на день народження. І через цю роботу, через цей Амазон мені довелося відмовитись від того, щоб йти до, на день народження, тому що е, дуже багато чекав, щоб зробити цей один груз для Амазону, щоб можна було працювати з Амазоном далі, щоб запустити свій аккаунт. Але тут така халепа. Ну нічого, я думаю, що якось ще привітаю кому. А сьогодні вже закінчу цю роботу нормально, щоб все зробити, щоб вже на наступний тиждень можна було їздити з Амазоном. Під'їжджаю вже до Вісконсина, так якби до мі... я вже в Вісконсині, але до місця, де в мене буде пікап, де я буду забрати трейлер свій. Дивіться, тут небо затягнулося, чорне. Таке воно якесь зле виглядає. <laughs> Ну, маю надію, що воно не поміняє, не, не, не зашкодить мені забрати мій трейлер, тому що а в Амазону така ситуація, що в них там, якщо якась гроза або якась злива, або так якби небезпека якогось затоплення маленького, тобто має падати більший дощ, то вони зразу зупиняють так якби чекін, і фактично вони не дають е, зачекінитись. Зараз, в принципі, може бути така сама ситуація.
Так, продовжується моя робота на Амазоні. <laughs> Сьогодні цілу ніч вже. Е, приїхав е, забирати пустий трейлер, і тут така система, що хлопець його тільки привіз, відчіпає, і я зразу його маю зачепити, забрати і їхати на далі там вести його. Відвіз я трейлер, той, який я забрав тільки що, і вже вертаюсь назад на ярду. Година зараз вже п'ята година ранку. І я хочу сказати, що так воно трошки важкенько цілу ніч працювати. Понятно, що трошки зароблю грошей за це, але е, цілу ніч трошки важко. Вже давно таке не робив. Я думаю, що ближчим часом робити не буду. Мені не подобається мені така тема. А зараз до ярди лишилось тут буквально хвилин п'ятнадцять. А, їду додому, буду відпочивати, вже завтра там буду займатися домашніми справами. Сьогодні неділя, і в Чикаго сьогодні проходить акція на підтримку України в центрі міста. Тут зібралися всі українці. Мітинг проходить в Міленіум Парк, це тобто саме, саме центр міста Чикаго. І це якби найбільш е, такий відвідувальний парк в самому Чикаго. Зараз покажу, що відбувається. Зібралось багато людей.
Right now, there are two bills in Congress scheduled for a vote, both in the House of Representatives, one in the Senate. The first bill is to recognize Russia uh, as a state sponsor of terrorism.
Люди виступають, щоб Америка щось зробила для того, щоб перестала вбивати українських дітей. Така акція на підтримку України в самому центрі Чикаго. Дуже багато людей. Тут це відоме місце фасолька в Чикаго. Так що Україна переможе. Людей сьогодні було дуже багато. А на даний момент вже акція протесту закінчена, всі вже розходяться. А ще трошки стоять так між собою спілкуються, але фотографуються. Так що українці єднаються за кордоном.
Russian terrorists! Stop Russian terrorists! Russian terrorists! Stop Russian terrorists! Всі, хто йде до консульства, консульства в сторону там, де ми починали, біля Water Tower. Приєднуйтесь, будь ласка. Terrorists! Stop Russian terrorists!